Всіх вітаю, з вами Марія, і приготуйтесь до наступних подій. Починаємо дивитись з особистого життя і дивимось, як завжди, на один день сьогодні, на завтра. До чого вам готуватись в особистому житті? Ой, ну тут, тут якась ваша маленька локальна перемога. Ем, саме в тому, що спокійно, без всіляких там таких, знаєте, перекосів, пере, таких навантажень закінчується, але складна ситуація. Але там, де, знаєте, гідно, отак хочеться сказати, гідно завершується, закривається якась ситуація, в якій вам, ну, от як забагато було на ваших плечах обов'язків, якихось там складнощів, давайте так, завершується змінами, щасливими змінами, кардинальними змінами, і це для вас тільки на краще. Далі дивимось сфера кохання, до чого вам готуватись у вашій сфері кохання. Угу. Та тут теж щось закінчується, завершується, і тут вже на дно колоди лягається карта десятка жезлів. Тут, знаєте, от як саме як висновками завершується, що потрібно бути разом, що потрібно один одному допомагати, оберігати один одного, що потрібно врівноважувати е, стосунки, обов'язки, тут про все. Тут просто емоційний такий, ну, скажімо, випад людей один до одного, але ж він буде закритий розумінням, порозумінням. Ну, так теж буває, і такі дні бувають, і головне, що врівноважиться ситуація. Ви один до одного будете ставитись, знаєте, як ти мені, я тобі. І це важливо буде у ваших стосунках і подалі. Далі дивимось роботу, до чого вам важливо приготуватись в роботі. Так, дивіться, тут ситуація, яка уроками вам буде, десь ви повинні будете засвоїти урок. Е, якусь ситуацію треба буде закрити, а не затягувати. І треба буде все робити вчасно. І треба буде, якщо, якщо треба долучати когось, як до допомоги, то долучайте, не затягуйте з цим.
Бо ситуація така, що ну, тут, тут трошки треба поспішати, не треба затягувати. І е, висновки робіть обов'язково. І якщо треба занотувати щось, то і це зробіть. Це ви як учень в цій якійсь ситуації цього дня. Або для когось ви будете тим самим вчителем, коли не відвертайтесь від людини і вам навіть самому або самій буде корисним ситуацію, ну, от, закрити, допомогти вийти людині з ситуації. Ну, тобто, знаєте, це як е, е, інакший погляд на ситуацію, важливе. Це важливе буде. Далі дивимось, що важливо прийняти у ваше життя. І до цього теж треба готуватись. Не треба ускладнювати з кимсь стосунки, не треба собі щось накручувати в голові, не треба в залежність від якоїсь ситуації потрапляти, від якихось емоцій, від ускладнювання, від того, що ви забагато на себе берете. Треба тут треба очистити свій розум від складнощів і приймати все набагато легше, ніж ви собі вмієте десь там накрутити в голові. Але ж всі вміємо. Від чого треба і краще б за все відмовитись, давайте побачимо, і до цього теж треба готуватись. Угу. Не змінюйте звичний уклад, от щось ви робите в своєму житті, і у вас гарно виходить, ви вже майстер в тому, ви вже вмієте, знаєте, ви, ну, якось, знаєте, так, як ви робите, воно так професійно вже виходить. Не змінюйте цього. Просто, от, знаєте, не піддавайте сумніву те, що у вас гарно виходить. Хай це буде циклічно, хай це буде там такий вже трошки набридливий вам спосіб життя, от, знаєте, щось робите і одне й те саме кожного дня, і вже так воно вам, ну просто от аж за горло хапаєтесь. Але ж хай воно так буде, це всьому ваша стабільність буде. Не, не піддавайте це сумніву, не треба від цього відштовхуватись, від, ну, взагалі відмовлятись. Чого вам не уникнути в цей день? Давайте побачимо. Чого вам не уникнути в цей день? Так.
Там, де вам складно, контролюйте. Або це буде допомога від когось, ну тут імператор нам показаний. Тут, знаєте, якийсь важливий для вас чоловік може бути і вашим керівником, може бути і вашим родичем, але найстаршим родичем, може бути вашим чоловіком. Не уникнути якихось таких суперечок, знаєте, коли от ви, ви або він на чимсь буде своєму настоювати, знаєте, от коли ні так, як я сказав, і ніяк інакше. Вам буде складно це сприймати, але ж цього не уникнути. І це не робиться з тим, щоб вам гірше зробити, а це як, знаєте, от така допомога від людини, нав'язлива, складна для вас, але допомога. Бажання бути корисним, бажання бути, ну, таким опікуном вашим. Ну, приймайте, як є. І давайте побачимо пораду від вищих сил для вас на цей день. Порада від вищих сил для вас. Угу. Ох, давайте отак покладу, щоб вам видно було. Йдіть від складних емоцій з отаким от, тут нам королева Пентаклів показана, а отут нам показаний імператор. Це може бути чоловік та жінка. Відходьте від складних емоцій, від такого, що, знаєте, вам болить внутрішньо, вам складно сприймати, вам, знаєте, коли люди не можуть домовитись, коли люди тільки емоціонують в бік один одного. Намагайтесь відходити від такого сприйняття людини і від такого, від такої подачі себе. Будьте просто уважні один до одного. І знаєте, що ніщо не буває таким, знаєте, от тільки так і ніяк інакше. Все змінюється в нашому житті, і до всього можна домовлятись. Треба тільки хотіти почути один одного. І я вам дуже бажаю бути людиною, яка впевнена в собі і знає, яким чином змінювати все навкруги себе, і яка буде задоволена і тішитись тим, як відтворюється круг вас життя і що приходить у ваше життя. Бережіть себе і будьте задоволені всім і всіма круг вас, і будьте щасливі, і будьте здорові. І побачимось в нових відео. Всім пока!